Сьогодні він такий дуже, дуже незвичайний, насправді я страшенно хвилююся і рада вітати наших хлопців, наших кіборгів. Вони спеціально приїхали сьогодні до Києва. Хто з частини, хто одразу їх відпустили на кілька днів до нас із зони проведення антитерористичної операції. Ну, тема, де, тема нашого брифінга, ми, ми так окреслили, бит, битва за Донецький аеропорт, історії кіборгів. Зараз я запрошу шість людей, це е, військові з дев'яносто п'ятої, сімдесят четвертої та сімдесят дев'ятої бригад. Е, кожен з хлопців розкаже, як його звати, звідки він і свою історію відповідно. Я вас прошу сюди і продовжимо нашу роботу, брифінг, розповіді.
Я не знаю, тут включено все или нет. Добрый день. Меня зовут Игорь. Вот. Служу в семьдесят четвёртом разведбате. М, Попал э, под мобилизацию почти добровольно <clears throat> летом, в июле. И в октябре месяце поехали в аэропорт поменять ребят. Как бы не за сам объект, а, наверное, больше за, за души людей было. Просто все понимали, что там нужно находиться, и не сколько сам объект, наверное, сколько просто друг дружку хотелось поддержать. Наверное, все меня поддержат в этом. Ну, вот я так думаю. Потому что все понимали, что здание рано или поздно разрушится, <clears throat> как бы, а люди должны друг друга поддерживать. Что сказать, еще не знаю.
Давайте ми по черзі. Дякую дуже, Ігор.
Все, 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 все.
Михайло Кучеренко, прошу.
Да, да.
Доброго дня. Дуже приємно перебувати тут. От, і також військовослужбовець сімдесят четвертого розвідувального батальйону, як більшість хлопців. Як мій товариш по службі сказав, восени виникла можливість потрапити на ротацію до Донецького аеропорту. Тобто це вже на той час стало таким місцем, овіяним всілякими чутками, трошки легендами, і просто особисто більшість хлопців, не дадуть мені збрехати, просто відчували необхідність побувати там, а не за якісь там матеріальні винагороди, не за якусь там не знаю, так, можливість утримати ту будівлю, або просто то була можливість приймати участь у найважливішій а, битві того часу. Битві не стратегічній за утримання якоїсь території, там, припустимо, бо всі знають, що і під той час, і в той час, і після дуже багато було в соцмережах, в інтернеті розмов про те, що нащо утримувати той аеропорт, немає ніякої від неї користі, просто хлопців е- ложимо. Частково це правда, але ми мали виграти найголовнішу битву, дати людям ідею про те, що ми можемо утримувати нашу землю, захищати і не віддавати її ворогу при будь-яких умовах, навіть найваж... найважчих. І на той момент бої в аеропорту були найважчими, мабуть, по всій зоні АТО. Просто ми відчували, що ми маємо підтримати наших хлопців для того, щоб народ розумів, що ми можемо і маємо виграти. Ми мали в першу чергу виграти битву не за територію, а за розум і серця. Дякую.
Олексій Матлак.
Вітаю. Сам я з Дніпропетровська.
Льош, будь ласка, ближче трошки до мікрофону.
Так, вітаю. Сам я з Дніпропетровська, останні шість років прожив в Києві, активіст Євромайдану. Добровільно прийшов в військкомат, де отримав повістку. Скажімо, чому я поїхав в аеропорт, бо, наприклад, в різних підрозділах було по-різному, ну, зокрема, в нашому сімдесят четвертому окремому розвідувальному батальйоні ми могли поїхати туди добровільно, тобто ми могли не їхати. Я був в самій першій ротації, коли ми не мали жодної інформації, що там відбувається, лише якісь жахливі слухи, але так чи інакше зголосився на участь в обороні Донецького аеропорту. Чому? Розумієте, безумовно, Росія, вона сильніша, вона має краще озброєння, там, більші ресурси, але не хочеться віддавати російським окупантам та місцевим колаборантам не частинки української землі. І боротьба в Донецькому аеропорті – це боротьба за нашу землю і за душі українців, це незламний приклад стійкості української армії. От. Ну, скажімо, все, що зміг, зробив, пробув там близько двох тижнів, поки, ну, відбулася ротація мого підрозділу. Хочеться подякувати всім хлопцям, які захищав цей Донецький аеропорт, висловити жаль за пораненими і загиблими. Як на мене, тут якби має стояти кожен захисник Донецького аеропорту. Просто нам пощастило прийти в цю студію, пощастило потрапити в фотографії Сергія Лойка. От. Тим так чи інакше продовжується, чи продовжиться ця війна, чи не продовжиться, ну, принаймні я, я буду боротися незалежно від того, там, залишусь живим чи ні, але я вважаю, що росіяни не зможуть зломити Україну, українців і українські Збройні Сили. Дякую.
Сергій Архангельський, доктор.
Добрий вечір, добрий день.
Пане Сергію, нижче мікрофон, будь ласка.
Добрий вечір, добрий день. <clears throat> Дякую. <clears throat> Звуть мене Сергій Архангельський. Я начмед другого батальйону дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади. Житель, корінний житель міста Житомира, активіст Євромайдану, в свій час був в медичних групах. Потім, коли почалися всі, на жаль, досить неприємні речі в Україні, у зв'язку з окупацією Криму, жодного, жодної хвилини не вагаючись, добровольцем пішов в військкомат, отримав повістку. От, і е, з одинадцятого березня перебував на службі в Збройних силах України. З п'ятнадцятого квітня вже були на Донеччині. От, ну, а далі Донецький аеропорт в жовтні місяці, от, тому що треба було міняти четверту роту другого батальйону нашої бригади. Хлопці вже там були з четвертого жовтня. Я туди заїхав одинадцятого жовтня. Це була моя перша поїздка. Друга поїздка була е, також в складі четвертої роти. Це вже був е, листопад місяць. В загальній кількості провів в аеропорту двадцять п'ять днів. От. Знав, що це треба, знав, що це необхідно, і знав, що без мене там не обійтися. На даний момент демобілізований, так як першу хвилю мобілізації звільнили. Працюю цивільним лікарем. Дуже радий був бачити своїх бойових побратимів, з ким пліч-опліч тримали аеропорт, підтримували один одного, розповідали всяких цікавих історій, аби не падав дух. От. Ну, я вважаю, що це були найкращі дні мого життя взагалі. Я вже взагалі не говорю про цей рік. І рік Майдану, і рік війни. От. Але що стосується аеропорт, аеропорту, то це, ну, такі речі не забуваються ніколи, це залишається на все життя. От, на жаль, багато хлопців не повернулося з тих руїн. Вічна їм слава, вічна їм пам'ять.
Як кажуть в народі, хай їм земля буде пухом, царство небесне. На жаль, не повернулися. От. Але ми, стоячи тут, серед вас, і маючи можливість звернутися до вас, хочеться сказати одне. Давайте не забувати їх. А ми, все, що від нас залежить, не дивлячись на те, що хтось ще продовжує службу, хтось уже звільнений, але настрої такі, що в будь-який момент ми готові повернутися назад. Тобто ми не складаємо зброю, як то кажуть, от, і наше серце палає вогнем боротьби за нашу Україну, за наш народ, за наших людей. І коли отримуєш дитячі листи, коли отримуєш дитячі малюнки, це настільки вселяє надію і вселяє мужності додає, і робить тебе більш загартованим, тому що ти знаєш, що ти не один, і ми відчували це навіть в аеропорті. Ми знали, що ми не одні, що за нами стоїть Україна, що за нами стоять маленькі дітки, що за нами стоять дорослі люди, за нами стоять волонтери, наші рідні, наші близькі, які нам, ну, просто морально не дадуть впасти в забуття. Тому вічна подяка всім, велика подяка всім від щирого серця. Все буде добре, ми переможемо, тому що на нашій стороні правда, на нашій стороні сила і на нашій стороні Бог. Слава Україні!
Сергій Танасов, сімдесят дев'ята бригада.
Добрый день, извините, можно я буду на русском, мне так удобнее. Вот. Я уже не знаю, что мне тут дополнить. Кадровый военный, вот, участник миротворческих операций в других странах. Никогда не думал, что придется взять оружие, применить его у себя на родной земле. Ну, значит, Бог нам дал такие испытания. Достойно, думаю, выдержим. Я не знаю, что сказать. Все все вроде сказали. Спасибо.
Сергій, ти, ти сказав, що був учасником дво-, двох операцій в Іраку і од-, однією.
Не, одной.
Є різниця між цією війною, яка була там, і яка зараз йде у нас?
Да. Тут полномасштабные боевые действия, а там, ну, три на десять, знаете. три там, десять здесь. Намного серьезнее. Во-первых, противост... ну, это совершенно разная война. Там большая машина шла и быстро задавила местных там ополченцев или кого там, как они правильно называются, я не знаю. Алибаб. Вот. А здесь, а здесь война по-другому развивалась. Знаете, как американцы говорят, step by step, шаг за шагом. Наращивался, наращивался темп, и вот уже доросло до того, что А война уже артиллерии полным ходом идет. Ничего, все будет хорошо. Всё, спасибо.
Дякую. Максим Музика, тридцята бригада.
Здравствуйте. Дякую, що запросили мене сюди бути разом з кіборгами цими, бо я насправді потрапив в аеропорт випадково, і я не вважаю себе кіборгом, був лише там тиждень, в самому терміналі чотири дні. І був як з гуманітарною місією, супроводжував журналістів, які приїхали робити репортаж, і треба було хтось, хто забезпечив охорону. Тобто ми пробули там чотири дні і потрапили під об'єктиви Сергія Лойка, якого фотовиставка, тут ви побачите ці фотографії. Ну, так вже вийшло, що якось отримав таку, ну, я не знаю, чи це не слава майже, але все одно <laughs> кіборгом я себе не вважаю. А зараз вже в цьому, в тому році я воював як доброволець, а в цьому році вже отримав повістку як офіцер запасу, вже мобілізований як офіцер. Розподілений був в тридцяту бригаду, але зараз переводжусь в інший підрозділ. Не буду казати куди. Хай спочатку переведусь. Дуже дякую всім, хто прийшли. Я хотів би сказати, що мене організатори попросили, що від, відкриття виставки Сергія Лойка «Аеропорт», воно відбудеться сьогодні о вісімнадцятій тридцять. І вже з завтрашнього дня з десятої ранку по шосту вечора ви кожен день зможете побачити фотороботи Сергія Лойка, які були зроблені саме там, в старому терміналі, в новому терміналі з хлопцями, в якому там були. І ця виставка продлиться до четвертого травня. Тобто, хто є в Києві, запрошуємо киян та гостей столиці. Дякую.
Дуже дякую. Хлопці, колеги, якщо є у вас, у вас правильніше запитання до наших кіборгів або побажання, або щось ви хочете їм сказати, прошу до слова. А якщо ні, то тоді, відповідно, зараз куратор мистецького напрямку Українського кризового медіа-центру разом з хлопцями проведе першу екскурсію нашої виставки. Я запрошую Леонід Марущак, друзі, за ним і в, в ту частину нашого офісу, нашої зали знайомитися з самими фотографіями. Дякую дуже усім.